Я свого часу зробив цілу серію відео про те, як е, зробити передавач на чотириста тридцять три мегагерци E L R S за допомогою чіпів LoRa, за допомогою E S P-шки і всяких таких е, різного роду хитростей. І от буквально кілька днів тому я дивлюсь на ютубі відео, і там людина розказує, що не треба нічого робити, просто візьміть оцей е, Happymodel T X дев'ятсот, перепрошуєте його на чотириста тридцять три, і він буде працювати. Я, чесно кажу, не повірив спочатку, бо бляха, то ж якось виходить дуже все просто. Нащо робити якийсь колгосп, якщо можна просто взяти готовий модуль, який коштує, до речі, небагато, перепрошити, і він буде працювати. Тому я вирішив попробувати. Першим ділом, що я хочу сказати, зараз я нічого перепрошувати не буду, я вже його перепрошив стандартною прошивкою, підключився просто до Wi-Fi цього передавача і вибрав в налаштуваннях домен Європа чотириста тридцять три. Це перше, що я зробив. Ну, тобто, щоб перевести його в Wi-Fi режим, можна зробити двома способами. Можна підключити до пульта і зробити це в пульті, зайти в скрипт Express L R S. Можна відкрутити цих чотири болтика по краях і заживити його через Type, не Type-C, через micro U S B. Тоді він перейде в Wi-Fi режим. Ще я читав, що в принципі можна три рази подати живлення, подібно як ми робимо з передавач, з приймачем, щоб його забіндити. Якщо три, три рази подати живлення на передавач, то він мав би перейти в режим Wi-Fi. Цього я робити не пробував, тому не знаю. Так, друге, що я зробив, антенка. Антенку я взяв від будь-якого з чіпів LoRa своїх, які в мене були, отих T T Go, на яких я робив свої L R S-ки. Ця антенна на чотириста тридцять три мегагерци, може підійти, напевно, якась антенна і на дев'ятсот п'ятнадцять, просто вона буде працювати гірше. В мене є ця, я взяв цю. Е, так, першим ділом давайте попробуємо зробити перевірку, чи воно в принципі працює. Вмикаємо боксер. От у мене тут вибраний external. Попробуємо підключити його сюди.
Завелося. Беремо TinySA, вмикаємо. Так, не знаю, чи тут видно. Ось у мене початкова частота чотириста двадцять п'ять мегагерц стоїть, кінцева стоїть вісімсот, дев'ятсот п'ятдесят для того, щоб просто переконатися, що воно на дев'ятсот нічого не видає. Є невеличкий хвостик такий на дев'ятсот п'ятнадцять, якщо бачите. Включимо Waterfall. От, якщо дивитися, то видно, що на дев'ятсот п'ятнадцять, хоча хвостик час від часу з'являється, там наче нічого такого нема. На чотириста тридцять три є стабільно пік. Змінимо тут з чотириста двадцять п'ять мегагерц до чотириста п'ятдесят. От ми бачимо, все працює. Якщо вимкнути пульт, відповідно ця штука зникає. Тобто працює. Окей, сигнал є, але що це за сигнал? Якої він потужності, ми не знаємо. В відео, на яке я додам посилання в опис до свого відео, написано, що потужність буде менша. Наскільки менша, попробуємо розібратися. Відкручуємо цю антенку. Переконатися, що пульт вимкнено. Тут в мене є мій стандартний прийма-, е, вимірювач потужності, яким я вже користувався. Вмикаємо його. Я сказав, вмикаємо. Вімкнули. Пробуємо закрутити сюди цю гаєчку. Так. Є. Вмикаємо. Завівся вентилятор. Опс, дивимось тут. п'ятдесят міліватт приблизно показує. тридцять два, сорок сім, тридцять один, п'ятдесят. Тобто в рамках десь в районі п'ятдесяти міліватт. Якщо попробувати змінити потужність, зараз тут стоїть потужність двісті п'ятдесят міліватт. Навіть якщо поставити один ватт, Як бачимо, ну воно пробиває там сімдесят шістдесят, але не сильно більше. Якщо поставити сто міліват, знову ж таки двадцять вісім, двадцять, тридцять. Тобто, звісно, що менше, але я зупинюсь на двісті п'ятдесят, і тут у нас буде в районі п'ятдесят міліват. От. Тобто, як бачимо, воно реально більшу частину всієї потужності Росії, але якщо у вас стоїть питання зробити на лорі, на якихось ЕСПшках, потратити купу часу і нервів, або просто купити готовий модуль, перепрошити готовою прошивкою і мати практично такий самий результат, мені здається, що тут вибір очевидний. От. Наступним етапом я попробую прикрутити сюди підсилювач, побавитися якийсь. Але наразі, думаю, це дуже гарне рішення. Замість того, щоб городити щось своє, можна зробити просто отак. Ну, я городити своє, звісно ж, не перестану, але це вже зовсім інша історія.